Усім привіт! Я хочу поділитися з вами своїм досвідом перекладача під час виробничої практики в бюро перекладів Альма-Матер. Це був неймовірний шанс зануритися в реальну професійну діяльність завдяки перекладам текстів різних стилів. Під час практики я перекладала з англійської та німецької мов українською, зокрема науково-технічні матеріали, інструкції та каталоги з різноманітної тематики. Це допомогло не лише краще опанувати сучасні перекладацькі інструменти, а й поглибити знання в спеціалізованих галузях. Кожен текст вимагав ретельного підходу та особливої уваги до термінології, що значно розширило мій словниковий запас і навички точного відтворення інформації. Цей неоціненний досвід допоміг мені зміцнити свої професійні якості та відчути відповідальність за кожне слово, адже точність у перекладі має величезне значення для розуміння. Дякую, Альма-Матер, за таку можливість.